Кінець 19 століття. В цей час Україна опинилася у складі двох імперій – дуалістичної австро-угорської та абсолютистської російської. Не дивлячись на це, українці все одно продовжували свою боротьбу. Вони створювали рухи, кооперації та діяли заради збереження української культури. Особливості політичної ситуації в Україні наприкінці 19 століття призвели до того, що першими тут виникли партії соціалістичного спрямування. У жовтні 1890 року у Львові Іван Франко, Євген Левицький, Михайло Павлик, Северин Данилович створили Русько-українську радикальну партію, або ж скорочено РУРП. Програма партії орієнтувалася на ідею наукового соціалізму, вимагала демократичних свобод, передачі землі селянським громадам. А також партія мала ідею єдності українських земель і самостійності України. В результаті втручання Руської української радикальної партії у процеси було підписано договір з поміщиками про поліпшення умов оплати праці. Пізніше партія змінила свою назву і стала іменуватися Українською радикальною партією. Також Іван Франко написав одвертий лист до галицької української молодежі. Ми мусимо навчитися чути себе українцями, не галицькими, не буковинськими, а українцями без соціальних кордонів. У 1895 році Юліан Бачинський опублікував книгу «Україна уярмлена» або ж «Україна іредента», в якій на підставі аналізу еміграції українців-галичан став першим, хто обґрунтував потребу створення української соборної держави під девізом «Вільна, велика, політично самостійна Україна, одна нероздільна від Сяну по Кавказ». І також визначив поняття як соборна держава. Це означає, що це держава, яка об'єднує в своєму складі всі етнічні українські землі. А на скептичне запитання, що ж буде робити політично самостійна Україна, Юліан Бачинський відповів: Україна буде мати тоді свої фінанси і свій промисел, усе у своїх руках, і політику заграничну, і політику внутрішню, буде панею у своїм домі, буде розпоряджатися в нім так, як буде вважати за найліпше, не оглядаючися на інших і не спинювана в тій роботі чужими. Українська радикальна партія мала три течії, а саме соціалісти-народники, соціалісти-марксисти та радикальні народовці. Останні двоє відокремилися від Української радикальної партії і постворювали свої окремі партії, а саме соціалісти-марксисти створили Українську соціал-демократичну партію, а от радикальні народовці створили Українську національно-демократичну партію. 1899 року було засновано Українську націонал-демократичну партію. Її лідерами були Охримович, Левицький та Франко. А їхня програмна ціль – це боротьба за національну самостійність України. А 1900 року з'явилася Українська соціал-демократична партія. Її лідерами були Ганкевич, Бачинський, Яросевич та Вітик. Вони бачили побудову соціалізму через реформи та легальні парламентські форми боротьби. Партія брала участь у масовому селянському страйку в Галичині, який тривав з червня по серпень 1902 року. А тепер переходимо до Наддніпрянщини. На відміну від Галичини, українські політичні партії у Наддніпрянщині створювалися нелегально.
На початку 1900-х років у Харкові виникла Революційна українська партія, або ж скорочено РУП. РУП мала місцеві організації у Києві, Харкові, Полтаві, Чернігові і Лубнах. Ідеї партії викладалися у брошурі Миколи Міхновського «Самостійна Україна». Заснували цю партію Дмитро Антонович, Михайло Русов, Левко Мацієвич та Юрій Коларт. РУП проводила видавничу і культурно-просвітницьку роботу. У грудні 1902 року у Києві відбувся перший з'їзд РУП, на якому було обрано Центральний комітет у складі Антоновича, Голіцинського і Козиненка. У 1903 році українська організація РУП запропонувала для обговорення нарис програми, в якому було висунуто вимогу повної автономії України. Всередині партії розгорнулася дискусія про співвідношення боротьби за національне і соціальне визволення, яка не припинялася протягом усього часу існування українських соціал-демократичних організацій. У грудні 1904 року РУП спробувала зібрати в Києві другий з'їзд, але він не відбувся через розбіжності у ставленні до російської соціал-демократії та баченні майбутніх відносин з Росією. Другий з'їзд РУП відбувся через рік. В ньому було започатковано діяльність Української соціал-демократичної робітничої партії, або ж скорочено УСДРП. Її лідери – Порш, Антонович, Петлюра, Ткаченко і Винниченко. Головною метою програми партії визначили ідею автономії України з окремою державною інституцією – Сеймом, якому належить право законодавства у внутрішніх справах населення тільки на території України. У наступні роки УСДРП вела активну роботу серед робітників та селянства України. Керівники партії тісно співпрацювали з російськими політичними партіями, організаціями єврейських і польських робітників в Україні. Поразка революції 1905 року негативно позначилася на діяльності усіх політичних партій Російської імперії, зокрема й УСДРП. Керівники партії, а також її друковані органи, змушені були виїхати за кордон. Зокрема, більшість виїхала до Австро-Угорщини. Пожвавлення і поновлення діяльності УСДРП сталося у 1911-1912 роках, але тоді розвиток національно-визвольних процесів був перерваний Першою світовою війною. Відновиться цей процес уже у 1917 році, коли розпочнеться Українська революція, нові національно-визвольні змагання. Тоді погляди українців щодо їх майбутнього розділяться про гетьманських спрямувань, про автономістських, про самостійницьких. Але про це вже потім поговоримо. А я дякую вам за перегляд, ставте лайки та підписуйтесь на канал. До зустрічі у наступних відео.